15 важливих для життєдіяльності Прилук питань мали б розглянути члени постійної депутатської комісії з гуманітарних питань на своєму засіданні 21 грудня. Відстоювати інтереси прилучан пільгових категорій, закладів освіти, охорони здоров'я, наших захисників та захисниць, школярів та хронічних хворих до малої зали виконкому прийшли керівники установ та організацій різних структурних підрозділів міської ради. Загалом близько двох десятків чоловік. Та засідання депкомісії з гуманітарних питань не відбулося через відсутність кворуму. На нього із шести членів з'явилися лише троє: голова комісії Тетяна Савченко та депутати міськради Артем Аніщенко і Олеся Цибенко. Щодо решти, то це Олександр Правосуд, наразі він служить в ЗСУ і зрозуміло, що фізично не міг бути присутній на засіданні, а також Наталія Березко та Василь Рябоконь. Останні двоє, за словами секретаря ради Романа Гоголя, аргументували свою відсутність хворобою.
Такі слабкі у нас депутати.
Іменно тоді, коли комісія засідає. Останнім часом всіх починають хворіти.
Зважаючи на важливість питань порядку денного засідання та нагальність винесення їх на розгляд сесії, присутні керівники закладів освіти, медицини, управління соцзахисту презентували розроблені міські цільові програми, що потребують фінансування з міського бюджету. Зокрема, це надання населенню Прилук первинної медичної допомоги на 2023 рік.
Вона теж складається з двох частин. Це комунальні наші послуги нашого закладу, які закладаються на рік, і пільгові ліки, пільгові категорії населення на весь 23 рік. Сума практично залишається та сама, яку ми от уже, мабуть, другий чи третій рік поспіль закладаємо. Комунальні відповідно розрахункам. Ну, тобто нічого такого нового тут немає, стара програма, яку ми затверджуємо і розробляємо щорічно.
Ще одна програма стосується надання населенню вторинної медичної допомоги.
Так само енергоносії. І додатково на бюджетній комісії будемо розглядати питання закриття цього благодійного проекту 650 тисяч. Це ми більше 2 років працювали над грантовим проектом. Він був заблокований, тому що депутати не підтримали спочатку встановлення, бо нам виділялась компресорна станція. Були прикладені неймовірні зусилля для того, щоб змінити тип обладнання з компресорної станції на кисневий генератор контейнерного типу. І зараз вони просили, вони зверталися до міського голови і до нас підтвердження того, що буде профінансовані роботи саме по підключенню кисневої станції, яку вони привезуть, і вже діючої системи киснепостачання, яка є у нас в інфекційному відділенні. Тому винесено це питання на розгляд для того, щоб закрити це взагалі проблематику, тому що іншого механізму отримання цього вартісного проекту, ми вже не зможемо скористатися цим.
Потребує фінансування з міського бюджету і міська цільова програма забезпечення пільговими безоплатними лікарськими і технічними засобами дитячого населення на 2023 рік.
Забезпечення дітей з інвалідністю пільговими На пільгові препарати та підгузники для діток, які лежать в тяжкому стані. Сума не змінюється, ті самі 400 тисяч, які були.
Ще низка програм, що мали б розглянутись на засіданні постійної депутатської комісії з гуманітарних питань, стосувалися прилучан пільгових категорій. Це й компенсація на оплату житлово-комунальних послуг учасникам бойових дій, чорнобильцям, афганцям, особам з інвалідністю, забезпечення їх санаторно-курортним лікуванням тощо. Нагадаємо, через відсутність кворуму ці питання не були розглянуті. Останнє слово за бюджетною комісією, яка має відбутися у четвер, 22 грудня.